Так. Продовження по комбайну. Пробували вже молотити. Вставлю сюди відео, як воно все відбувалося, які є проблеми, що не виходить.
Гарбуз туди тільки падає і зразу вилітає назад. Випльовує кожен гарбуз. Хоп і назад. Все время два рази перелітає.
Ну, по шнекові вроді все нормально працює. Потрібно додати на шнек сюди окошко. Бо вода тут назбирується, стоїть повно вода після мойки. Виріжу тут окошко, зроблю на якісь защолки, щоб, ну, коротше, як одмолотив, відкрив, помив, почистив і все було нормально. Получається проблема, що дуже перетирає насіння. Можливо, довга резина. Довго вона цей. У мене виходить десь тут 20 мм треба по решету і аж дуже перетирає насіння. Ну, насіння чисте. Теж вставлю, яке воно насіння вийшло.
Ну, саме насіння те, що випало вже на двір. Получилось таке, ну, воно підтерте. Видно, що травміроване. Ну, багато його і там перетерло, що воно взагалі додолу випало.
Бо багато перетирає. Так. Попробую ще витягти вали і понадрізати резину. А по бойні теж одна така проблема вийшла. Спілкувався з фермером на мінімалках, канал так називається, то він посовітував приварити сюди таку полосу, щоб такий угол був більший, щоб ця лопатка не викидала мені його наперед, а якби прогортала туди вниз далі. Ну, це попробую зараз зробити, сюди такі поварити шини. І ще теж балакав, говорив. Канал називається «Сам склепав». Теж з чоловіком, теж мені совітував, давав різні совети. Що зробити, чи зірочки поміняти, і ще, напевно, поміняю обороти на шнекові. Бо в мене вчора була зірка, як пробував молотити, тут стояла зірка 20 зубів, а тут зірка 22 зуба. І таке вроді медленно крутиться. Треба трошки додати йому вітру. Ну, не знаю, якось так. Вроді немає про що дуже показувати.
Хто буде робити комбайн, все ж не совітую робити з квадратної профільної труби вали. Бо як позабивали кінці, ще довгенько їх, так сказати, рихтували квадрати ці, бо кінці трошки підвилювали. І так, і так, як вроді не старався в трубу плотненько заганять кінці, а все ж однак щось воно виляє. Тут точки, електрозакльопки. Ну все ж, вроді і заганяв тут, мабуть, по 150 мм у профіль. Вроді би должно воно було відцентрувати, ну краї підгулювали, профіль рівняли. Вроді як так дивиться, все і рівненько, все зварене, все рівненько, а однак краї під шестерні трошки підвилювали. Ну, то така зараз обстановка. Так, що в нас вчора було випробування. Подоварював сюди до такі ці пластини. Разом усі додумалися, що може бути. Я трошечки тоді, як робив противорежущі, не подумав і зробив тут великий зазор. Що зазор тут должен бути між противорежущою малий. І виходить, зазор в мене великий, гарбуз підхватує і його викидає наперед. <clears throat> Ну, в общем, зараз сюди доварюємо пластини. І це готово. І пару пластин переварити треба, пару лопаток, щоб збільшити угол, щоб швидше одгортало сюди диньку. Чуть-чуть увеличить, попробую увеличу угол, щоб трохи швидше його забирало. На шнек приварив одну лопатку, не знаю, може, приварю ще одну, може, й не буду. Бо я тут вже обороти увеличив. Тут менша зірка, тут більша. Ну, якось перше випробування було, що зірка тут була менша. Там була менша, тут більша, то взагалі було погано. Тепер поміняв так, вроді тепер краще. Витягли знов труби, не труби, вали з труб сепарації. Трохи треба поміняти резинки. І далі випробування. Так, <clears throat> що по комбайну? Прийшлось витягати знову вали і резинки понадрізав по ширині і по довжині, ну, щоб вони, коротше, були меншими. Чого? Бо гарбуз в цьому році такий зеленкуватий, і виходить, що його, ну, те, що таке насіння недозріле, трохи видавлює. І того прийшлося витягти той і понадрізати. Ще в переходах були болти, стояли тут мебельні. Зробили під потайні, щоб ніде нічого не зачіпалося, щоб усе було максимально, бо таке трошки вроді б травмірувалося насіння. Насіння йде чисте, прямо занадто. І трохи прийшлося ото такі ще моменти доробити. І по деці.
Дека була зварена і таке. Були трохи пооставалися такі недозачищені то каплі, то всяке таке. І не знаю, чи воно щось дає, не дає. Ну, в общем, їжаком на болгарку все вичистили, все подочищали, де що які точки є, щоб все було максимально блистіло. Вирізав на шнек, добавить таку пластину. І до неї тоді ще резинку прикручу. Не знаю тільки оце під яким її чи в торець варить, чи змістить її типу отак на сторону, щоб воно теж як кидало, від центра віджимало. А по цих, по противорежущих, получилося тепер тако. Отак. Тепер зазору тут немає між валом. Таке 2-3 мм, де такі наварилися і тепер должно бути нормально. Ну, ще випробування було. Лишню резину теж позрізалося з лопати.
Випробування пройшли успішно. Все те, що треба було то переробити, переробили, і комбайн запрацював так, як нам хотілося. Тепер вимиваю, знімаю відео на YouTube і їдемо молотить гектари.